Вітаю на каналі «Ера». Підсумки вівторка, двадцять восьмого липня. Головні події дня, що минув, до вашої уваги. У столиці відзначають День хрещення Русі. У Києво-Печерській лаврі звершили божественну літургію. Сотні священнослужителів і тисячі парафіян молилися передусім за мирне небо над головою українців. Також прикладалися до чудотворних ікон Божої Матері. У справі Надії Савченко з'явився новий доказ її невинуватості. Адвокат української льотчиці Ілля Новіков заявив, відео допиту його підзахисної бойовиками було записане за годину до обстрілу російських журналістів. Поліцейських набирають уже і в Луцьку, на Волині. Відбір почнеться наступного тижня. Планують набрати сто шістдесят поліцейських. Щодня містом курсуватиме двадцять постійних патрулів. У столиці відзначають День хрещення Русі. З нагоди одного із наймасштабніших свят православного світу у Києво-Печерській лаврі звершили божественну літургію. Вітальні слова лунали не лише від предстоятеля Української православної церкви, блаженнішого митрополита Онуфрія, а й від представників церков Румунії, Болгарії, Чехії, Польщі. Сотні священнослужителів і тисячі парафіян молилися передусім за мирне небо над головою українців. Також прикладалися до чудотворних ікон Божої Матері, які приїхали із різних регіонів України напередодні, у день вшанування пам'яті князя Володимира.
Попри сильний дощ і негоду, до святинь Божої Матері вишикувалася величезна черга. Люди стояли ще з ночі, щоб мати змогу прикластися. Молився кожен за своє. Хтось за здоров'я, хтось за благополуччя в сім'ї. Та більшість просили довгоочікуваного миру, того, що так потребує країна останнім часом.
Что прекратилась никому не нужна эта война, которая, потому что гибнут наши дети, гибнут наши сыновья, молодежь гибнет. Женщинам надо мужчины, а они умирают.
В тысячелетие со дня кончины князя Владимира, чтобы он помог нам э, сохранить мир в Украине, в нашей стране.
Ці реліквії найцінніші в Україні, кажуть священнослужителі. Зимненська приїхала з Волині. Свого часу вона повернула зір самому князю Володимиру. Нині популярна серед молодят.
Як вони просять, щоб Матір Божа благословила продовження роду, діток. І скільки, спілкуючись з матушкою Ігумією, з сестрами обителі, скільки чулося ось відзивів і подяк в сльозах за це велике чудо.
Почаївська ікона звершила диво в сімнадцятому столітті. Вона врятувала українців від татарської навали під час Збаразької війни. Стріли, які летіли в Божу матір, поверталися до тих, хто їх випускав. Століттям пізніше дивовижні властивості помітили й в Охтирської ікони. Її випадково знайшов у траві священик. Святиня лікувала від лихоманки. Дива зцілення проявила й Піщанська ікона. Вона врятувала тодішню Харківську губернію від холери. А найчудодійнішою називають святиню Призрінне смирення. Вона єдина у світі лишила відбиток на склі без дотику.
Священнослужителі кажуть, ікона може зцілювати від будь-яких хвороб. Ці ж властивості приписують святині з зображенням Володимира, хрестителя Київської Русі. Саме завдяки християнству князю Володимиру вдалося збудувати повноцінну державу Київську Русь, зазначив блаженніший митрополит Онуфрій. Євангеліє примирило тих, хто тривалий час ворогував між собою, адже святі закони ведуть до святості.
Нехай Господь молитвами святого князя Володимира примирить тих, хто ворогує один з одним, і пішле мир, благословенний мир на нашу українську землю, щоб перестали люди умирати, щоб ми обняли один одного любов'ю Христовою, щоб ми у Христі простили один одному провини, які хтось колись має або мав проти другого. Нехай молитвами святого князя Володимира Господь благословить нашу землю, нашу українську державу і весь її народ. Амінь.
Зі святом Хрещення Русі привітав українців і президент Petro Poroshenko. Разом із дружиною він поклав квіти до пам'ятника Володимиру Великому, хрестителю Київської Русі. Пам'ять святого князя вшанували і прем'єр Яценюк із дружиною, а також столичний мер Віталій Кличко. Саме завдяки християнству держава тоді процвітала, нагадав президент. Відтак вибір цієї релігії він назвав цивілізаційним і європейським. А представників усіх церков і конфесій закликав молитися за мир в країні.
Дві інституції нині користуються найвищою довірою українських громадян, українського суспільства, українського народу. Це церква і армія. І на то є воля Божа, який дає нам знак, ким, чим і як ми маємо захистити вітчизну. Я вірю, що хоч Господь Бог з нами, з Україною.
Центр виборчком уже отримав протоколи з мокрими печатками із двісті п'ятого Чернігівського округу. За його даними, лідером перегонів є Сергій Березенко, кандидат від блоку Петра Порошенка. У нього майже тридцять шість відсотків голосів. Геннадій Корбан, висуванець від партії «Укроп», суттєво відстає, в нього майже п'ятнадцять процентів. Кількісний розрив між кандидатами понад десять тисяч голосів, підрахували в Це Ве Ка. Трійку замкнув самовисуванець Володимир Зуб, трохи більше восьми відсотків. Результати Центральна виборча комісія має оголосити до третього серпня.
І перше, що я зроблю в якості, в якості депутата вже Верховної Ради, я думаю, що це вже можна констатувати. Я буду боротися за відміну мажоритарної системи, за прийняття е, тільки пропорційної системи з відкритою списком. Іншого шляху в Україні немає. Тому що спокуса, коли така слабка е, правоохоронна система, коли така слабка судова система, спокуса вести кампанії абсолютно відкрито, е, наплювавши на закони, на норми моралі, буде у багатьох, е, але держава функція не допустити такого.
Ге Пе У заочно судитиме екс-президента Януковича, п'ятьох його соратників, а ще кривдників Надії Савченко, незалежно від громадянства, та вимагатиме позбавити недоторканності колишніх регіоналів. Такі плани відомства озвучив сьогодні під час прес-конференції генпрокурор Віктор Шокін. Він також повідомив, що за результатами антикорупційної діяльності підготовлено понад сто запитів до інших держав щодо повернення до України майна вітчизняних екс-чиновників. Їхні мільйонні рахунки вже заблоковані.
Розпочато процедуру заочного засудження у п'яти кримінальних провадженнях стосовно шести осіб відносно Януковича та інших за ознаками злочину, передбаченого частиною першою статті двісті п'ятдесят п'ять, це створення злочинної організації, статті триста шістдесят четвертої, це зловживання владою, і статті сто одинадцятої, що е, передбачає зраду, державну зраду. В найближчий час таке повідомлення про підозру буде вручено Януковичу та іншим його поплічникам.
Генпрокурор Шокін також повідомив, що призначив собі нового заступника Юрія Саврука замість Володимира Гузера. Той напередодні подав у відставку, мотивував це тим, що під час відпустки нібито відчував політичний тиск. У справі Надії Савченко з'явився новий доказ її невинуватості. Як повідомив адвокат української льотчиці Ілля Новіков, відео допиту його підзахисної терористами, відзняте одним із бойовиків Ел Ен Ер, було записане за годину до обстрілу російських журналістів, у вбивстві яких звинувачують українську льотчицю.
Он э, тратил максимально возможно дискредитировать самого себя. Это вот это.
Зі слів адвоката, розгляд справи Савченко, по суті, може розпочатися у суді міста Донецьк Ростовської області вже цієї п'ятниці.
Ничего большего для этого не отвечать не могу. Ситуация плохая. Она была плохой изначально. Интересно, на предварительном следствии и на всех заседаниях судов по аресту и по продлению ареста составит пока что контроль связи.
В об'єктивність російської Феміди захисники Надії не вірять і закликають світову спільноту пильно стежити за судовим процесом.
Те э, трое адвокатов, включая меня, которых э, пригласила э, встретиться с следователем тоже невозможно, поскольку следователь по этому делу всегда в командировке.
Мовляв, уберегти Савченко від несправедливого довготривалого ув'язнення можна лише потужним спільним тиском на кремлівське керівництво.
И ни я, ни кто-то из моих коллег. Приговор уже написан, уже утвержден. Единственным способом э, реально вызволить Надежду из тюрьмы и добиться, чтобы она вернулась на родину, является максимально убедительная демонстрация для э, тех, кто принимает решения, для decision maker, В первую очередь, европейских политиков первого уровня, таких как Ангела Меркель, Франсуа Олланд, которые являются гарантами по Нормандским соглашениям, показать не, неосновательность, пристрастность этого приговора и добиться, чтобы те политики, которые ведут диалог с Россией, с российским руководством, включили после приговора вопрос об освобождении Надежды Савченко на приоритетное место в любом раунде любых переговоров, которые касаются России.
Один український військовий загинув, ще дванадцятеро поранені за минулу добу у зоні АТО. Травмовано й одного міжнародного спостерігача під Широкиним. Найскладніша ситуація нині на ділянці від Авдіївки до Мар'їнки, зокрема біля Донецької об'їзної дороги, позиції сил АТО та будинки мирних жителів бойовики тричі обстріляли із градів. На Луганському напрямку противник підтягнув до лінії зіткнення значну кількість важкого озброєння та техніки. Під мінометним та артилерійським вогнем станиця Луганська та Щастя. Вже укотре під обстріл потрапила й Луганська ТЕС. Також поновилися бої і на північ від Бахмутської траси. На Маріупольському напрямку бої точилися під Тельмановим та Гранітним. У Міноборони України сьогодні також оприлюднили загальні дані про втрати військовослужбовців за час АТО. Там кажуть, що загинуло дві тисячі триста армійців, двісті сімдесят вважаються зниклими безвісти. Спеціальна моніторингова місія О Б С Є скоротить кількість спостерігачів у деяких районах Донбасу, аби не наражати співробітників на небезпеку через зростання обстрілів у зоні АТО. Але, за словами заступника голови місії Олександра Хуга, спостерігачі діяльність не згортатимуть. Радник голови С Б У Юрій Тандіт повідомив, що суд над полоненими російськими ГРУшниками Єрофєєвим та Олександровим планується на вересень. Нагадаємо, в ЗМІ з'явилася інформація, що російських ГРУшників обміняли на українських полонених. Аби це спростувати, Юрій Тандіт виклав відео із затриманими.
Адвокаты вас посещают?
Да, как раз сегодня утром был адвокат с этой вот новости, что, по которой я уже <laughs> как оказался дома.
А вы хотите оказаться дома?
Ну, это естественное желание, конечно, хочу оказаться дома.
Угу. двадцать восьмое июля.
двадцать восьмое июля, да.
двадцать восьмое июля. Скажите, пожалуйста, где вы находитесь?
Как вы уже знаете, нахожусь сейчас в госпитале, в военном госпитале города Киева. После операции. Сейчас идет период реабилитации.
Попався на гарячому. С Б У у місті Кам'янка-Дніпровська Запорізькій області затримала місцевого мешканця, який незаконно зберігав зброю та боєприпаси. Зловмисника затримали у момент обладнання ним схованки у лісосмузі. У правопорушника вилучено гранатомет, сім гранат різних модифікацій із запалами, близько півтора кілограма тротилу, начиненого елементами ураження, майже сімсот грамів порохового заряду, набої для авіаційної гармати та автомата Калашникова. Розпочато кримінальне провадження за статтею «Незаконне поводження зі зброєю». Чоловіку може загрожувати позбавлення волі на строк від двох до п'яти років. Тривають слідчі дії.
Поліцейських набирають уже і в Луцьку, адмінцентрі Волині. Відбір почнеться наступного тижня і триватиме до кінця серпня, заявив прем'єр Яценюк під час візиту у цей регіон. Планують набрати сто шістдесят поліцейських, щодня по місту курсуватиме двадцять постійних патрулів, а вже у листопаді нових правоохоронців можна буде побачити на вулицях Луцька.
Ми запрошуємо всіх активно взяти участь і подати свої документи на те, щоб стати новими українськими поліцейськими. Наше завдання – це те, щоб у місті Луцьку городяни побачили, що є нова якість спілкування з городянами з боку правоохоронної системи і з боку української поліції.
сто п'ять мільйонів євро – саме стільки може виділити Євросоюз на реформування системи державного управління в Україні. За словами вітчизняних посадовців, ці кошти будуть надані нашій країні лише у випадку розробки стратегії відповідної реформи та ухвалення закону про держслужбу. Гроші, отримані від Є С, планують спрямувати на збільшення зарплат держслужбовців при одночасному скороченні їхньої кількості. На думку можновладців, це сприятиме підвищенню якісного рівня чиновницького апарату та зменшить рівень його корумпованості.
Державна служба не цікава фахівцям. Вона може бути зацікавлена, цікава патріотам, які в той чи інший момент готові приходити і змінювати, які мають певні фінансові статки. Але вони також і в тих патріотів фінансові статки з часом закінчуються. І тому питання створення конкурентної державної служби є ключовим фактором.
Наразі, враховуючи ситуацію в країні, говорити про точне підняття заробітних плат, напевно, передчасно. Але якщо ми зможемо залучити додаткові фінансові ресурси, то, відповідно, ми зможемо надати законне додаткове стимулювання тим державним службовцям, які, хоча б тим, які безпосередньо задіяні в тих першочергових реформах, залежно від, ну, від того сектору чи від тої галузі, в якій вони працюють.
Туреччина припиняє процес примирення із робочою партією Курдистану та продовжує військову операцію проти Ісламської держави. Таку заяву зробив президент країни Реджеп Таїп Ердоган. Між тим, у Брюсселі країни-члени НАТО зібралися на екстрене засідання через загострення ситуації в Туреччині після теракту у місті Суруч. Головною темою зустрічі стала воєнна кампанія Туреччини у Сирії та Іраку. Крім цього, союзники обговорили і питання безпеки в регіоні. Усі члени Альянсу висловили співчуття уряду та сім'ям загиблих, а також запевнили у солідарності з Туреччиною. Генсек НАТО Єнс Столтенберг наголосив, Анкара не просила додаткової присутності Альянсу в країні і додав, що Туреччина має дуже ефективну армію, що за потужністю є другою серед країн-членів НАТО.
I have two questions. First is, can you tell us whether the decision and
Advise and assist Під час зустрічі було досягнуте повне узгодження учасників засідання із заявою.
All allies stand in solidarity with uh, Turkey. We strongly condemn the terrorist attacks.
Всі союзники висловили рішучу підтримку Туреччині. Ми стоїмо всі разом, об'єднавшись в знак солідарності з Туреччиною.
We express our condolences to the Turkish government and to the families of the victims in Suruç and
Всі союзники засудили тероризм у всіх його формах.
В аеропорту Схіпхол у Нідерландах пілотам Боїнгу сімсот сімдесят сім ледь вдалося здійснити посадку повітряного судна, уникнувши катастрофи. Через ураганний вітер літак сильно трусило у повітрі, а в момент приземлення Боїнг взагалі ледь не перекинувся. Утім, завдяки зусиллям та професіоналізму пілотів літак успішно здійснив посадку, а із пасажирів ніхто не постраждав. Зв'язатися із нами ви можете за адресою, яку нині бачите на екрані. Чергові підсумки телеканал «Ера» підбиватиме вже завтра. Тримайтеся.